Це ці дні народження, що і вчора, і сьогодні у нас були. І саме про те я вам казала, що якщо це хтось розповідає, значить комусь це потрібно. І тепер скажу про що. Про те, що, як ми знаємо, НАСА. О, а тут, о, Лєка, доброго вам дня! Доброго вам дня, чудового настрою. Я чую, що тут якась музика в мене поряд грає. Я хочу вам показати, яка красива, як можна зробити красиво берізку. Бачите, вона ніби парасолька, підрізана вгорі, ось іде, ось, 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 о, все. <laughs> Зараз, друзі, покажу. Ось, бачите, центральний стовбур, він пішов вище, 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 там його обрізали і отримали парасольку. Таку красиву парасольку із берізки. Всі листочки ще зелені, жовті, дуже-дуже. О, <laughs> налякалась. Зараз покажу вам, чому я злякалася. Я так вам розповідаю про листочки, я розповідаю вам про НАСА, які там придумали ще один знак зодіака. Ну, насправді вони сказали, що вони винайшли ще один знак зодіака. І дивлюсь, ну от хтось поряд у мене тут сидить. А поряд у мене сидить і тримає снігову бабу. І тримає снігову бабу. <laughs> Бачите? Не співрозмовник, але іноді можна. Коліна в нього так витерті, видно, що йому вже не один або не одна сідали на коліна, або терли колінка, або щось он витирали йому його чобітки, натирали йому його пальчики, і вони блистять. Так, друзі, пошуткували трішечки. Тепер хочу розповісти вам і продовжити свою думку саме про НАСА. Подивимось, хто там свариться. Чому сваритися? Ви ж не в Індії, друзі. Їдьте по правилам і все. Іноді так подобається, коли особливо, знаєте, на кого він тільки що сигналив?
А виявляється, він сигналив на пішохода. Пішоход ішов собі по своєму пішохідному переходу. Тут нерегульований пішохідний перехід. Тут намальована просто зебра, так як у нас легше всього що зробити? Просто намалювати зебру, ніж зробити підземний або надземний перехід для безпечності пішоходів. І, звичайно, пішоход собі йде, він знає, що він правий. Це його пішохідна зебра. Але звідти виїжджає один розпальцований, це не ця машина, це той, що перед цим. І він вирішає, один пропускає, а один вирішає, що він повинний засигналити до пішохода. Друзі, всі, хто, хочу вам сказати, всі, хто вважається людьми, а люди – це саме ті, хто поважають один одного, хто не вбивають, не крадуть, не завидують, не сплетнічають, і ті один одного будуть, звичайно, і пропускати. Так от, всі нормальні водії знають, що пішохід завжди правий, і пішоходу, друзі, людині, пішоходу ніколи не потрібно сигналити. Тому що, якщо ви включаєте свій клаксон, якщо ви починаєте сигналити, а в людини реакція може бути різна. Він може негайно, він може піти назад, він може застопоритися, в залежності від того, яка психіка в людини. Я бачу, що в мене є один глядач, дякую вам за лайк, я чомусь його не бачу. І я бачила, що ви